Напередодні матчу команда Анатолія Невинського відчувала певні кадрові проблеми, адже не зміг у повну силу зіграти основний лінійний Ігор Кривчиков, який зміг допомогти команді лише у захисті. Більш яскраво матч розпочав «Шахтар». Донечани відразу продемонстрували неабияку налаштованість на перемогу, отож деякий час вели у рахунку з різницею у два-три м'ячі. Особливо небезпечним у складі гостей був Сергій Яровий, що неодноразово змушував Сапуна виймати м'яча з сітки. Поступово і господарі довели, що поступатися не збираються. Вони не тільки скоротили відставання від «Шахтаря», а й спромоглися закінчити перший тайм перемогою вісімнадцять п'ятнадцять. Щоправда, по перерві запоріжці якось легко дозволили супернику відновити статус-кво. Потім була справжня гра нервів, коли перевага кожної з команд була мінімальною. Не дивно, що долю матчу вирішив один м'яч, який виявився переможним. За рахунку двадцять сім двадцять шість на користь ЗАБ З Н Т У у «Шахтаря» залишалося десять секунд, аби врятувати гру, але свій шанс гості змарнували. Найрезультативнішим гравцем у складі господарів став Мельниченко, який закинув дванадцять м'ячів.